Вітаю глядачів! Хочу представити вашій увазі масажний рол циліндричної форми, рельєфний, придбаний в магазині Алло. Значить, його параметри: довжина тридцять три сантиметри, діаметр тринадцять сантиметрів. Він е, корисний для того, щоб робити масаж, особливо для спини. Як видно, е, значить, на відео є в ньому в рельєфній поверхності така виїмка для того, щоб хребет не передавлювався, а масажувалися м'язи спини. Упруга його поверхня, упруга, але доволі м'яка. От. Внутрішня міцна частина, витримує значні навантаження. Корисний, рекомендую. От. Ну, різні є кольори, як видно на відео. Магазин Алло, продавець товару, різні варіанти оплати. Так що рекомендую придбати саме в цьому магазині. Тим більше, що дуже доволі швидко опрацьовується замовлення, значно швидше, ніж замовляти десь за кордоном. Ну і користь у нього є значна. По застосуванню треба буде кілька разів, значить, потренуватись, і далі все буде зрозуміло. Ніяких особливих не треба буде навичок далі в подальшому. І масаж спини виконується самостійно і доволі приємно. Що дякую за увагу, рекомендую до покупки саме в магазині Алло.